Добрий день. Сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцятого року. Перед вами яблунька Елізе, зимова яблунька голландської селекції. Небагато яблучок на, в цьому році. Це цій яблуньці вже четвертий рік, ні, п'ятий, здається, від посадки. Трішки її перегрузив позапрошлому році. Давненько вона вже плодить у мене. Хороший смак. Хоч там присутня кислота, я солодкі більше люблю, ну вона не напряжна така, нейтральна. Мені подобається смак Елізи. Зимою попробуємо його. Там он падали, попадало декілька. Зараз ми його будемо зривати, а потім продегустуємо на початку зими. Подивимося. Такі яблучка красиві. Ось таке яблучко. Зараз ми його попробуємо зірвати. Може, не набрало ще того кольору, ну це вже набрало. Вже хороший рум'янець. Так. Тут ще ні, але буду зривати. Я думаю, пора його зривати. Завтра дощ обіцяють. Потім така засуха була, а тут тиждень дощів. Почало падати. Зірву для продегустувати і показати. Тут п'ятнистість. Зараз зважимо. Так, це найбільшеньке. двісті сорок сім грамів. Це ось рум'яненьке. сто сімдесят сім. І от тут упало велике яблучко. двісті сімдесят два. От саме дрібнішеньке, зовсім маленьке. сто вісім. Ось такі яблучка. Так. Елізе, голландська селекція, зимовий сорт. От тут добре набрало рум'янчика.
Всього доброго. А це Елізе на напівкарлику ем ем сто шість підщепа. Тут одненьке, двоє яблучок причепилось. Третій рік від посадки яблуні. Вон тут одне з п'ятнами, чи то опік на сонці, чи підкор, підшкірна плямисність. Так, там он одне лежить. Ну, неблагоприятний рік в цьому. Не дуже хороший рік, зовсім ні на що. Таке яблучко теж, це теж Елізе. Елізе. Рум'янця нема. Тут притіняють саджанці. Буду копати, більш так не буду близько в міжрядді садити, особливо персики, абрикос. От Елізе на напівкарлику. Всього найкращого.